Вітаю! На огляді щит Legrand Practibox S на дванадцять модулів зовнішнього встановлення. Значить, постачається в такій картонній коробці. Солідно наче. Давайте відкриємо і подивимось, що там у нас знаходиться всередині. Значить, я його не розпаковував. Діло з цим щитом я ще не мав ніколи, тому цікаво і мені. Так, коробка не потрібна. Ага. Значить, ось так він іде. Дверці не прикріплені, йдуть окремо в целофановому пакеті. Так. Що всередині? Всередині ми бачимо шинотримач. До речі, шинотримач. За ці гроші є шинотримач, який, я так розумію, кріпиться десь тут. Ну, зараз побачимо. Дві шини, я так, для нуля та заземлення. Дінрейка, яка не закріплена, да? Ага, але я бачу, що тут одне тільки кріплення. Зараз розберемось. І, і, і заглушки для закриття отворів, монтажних отворів, да, до стіни. Якісь два шурупчика, вінтика, гвинтика і маркувальна лента. Добре, значить, пластик. Ну, пластик, пластик як пластик. Середньої, звісно, якості. Так, значить, що ми маємо? Маємо дінрейка. От ось так якось, да, воно встановлюється. Ага, ось так. І тут ось так, да? Ага, ось, все. І можна ще контрольно її зафіксувати. Так, що ми тут бачимо? Шинотримач. До речі, шинотримач, да, такий непоганий шинотримач. Я так розумію, напевно, сюди, ні? А, да, ось під нього. Під нього такі пази. Ще дивіться, тут на самій шинці є ось такі заглиблення. І на шинотримачі є, он, якщо ви, може, не бачите, отакі штирі, да? І при встановленні повинно співпасти ці заглиблення з тими штриками. Значить, вставляємо будь-де, тут, тут, де завгодно. І заводимо шинотримач.
Ось. Бачимо, що оп, все співпало. І тому ось так це встановлюється. Тобто шина в шино, в шинотримач встановлюється саме ось так. Все, значить, встановили. Да? Нічого тут не, не заважає, всі отвори на шинах нам доступні. Бо інтуїтивно тут все начебто зрозуміло. Ось так. І ось так. Оп, все є. Да? Ось ми бачимо, що воно встановилось. Ну, в принципі, непогано, я вам хочу сказати. О, ось так. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Да, встановили і забули. Так, стосовно фіксації дінрейки. В принципі, вона ось так от закріплена, але є один отвір і два ось, дві, два ось таких от гвинтика. Да, я думаю, що один з них йде на закріплення цієї дінрейки. Зараз ми це робимо і можемо вже робити на постійній основі, тому що прямо зараз цей щит буде, буде і збиратися, да, бо люди вже чекають. Ось Полтавська область поїде. Значить, ще дивіться, значить, на дванадцять модулів заглушки зразу стоять на раз, два, три, чотири. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете сюди поставити шість, е, наприклад, шість місць займете автоматикою чи ще чимось, то м, враховуйте, що в комплекті немає таких додаткових заглушок. Тому якщо поставити шість, буде у вас два, два, от, ну, буде два отвори пусті, буде пустота. Тобто зараз от по, за замовчуванням раз, два, три, чотири, тобто у мене якраз вісім. От це мені ще, до речі, повезло, тому що в мене на вісім якраз раз, два, три, чотири закриті. Тобто у мене все буде закрите. Але якщо у вас шість, то майте це на увазі, що або якось десь щось окремо купувати, якісь ці заглушки. Да? Ось, ну все, зараз я його зберу, я вже це не буду показувати, покажу вам вже все в зборі, як завжди, бусенько пробіжимося, я вам розкажу, що до чого. І так, дан, даний щит зібран. Ввідний автомат тридцять два ампери. Замовник сказав, що живлення буде у нього кабелем шість міліметрів квадратних, тому, я так розумію, потужність виділена відповідно, тому захищаємо тридцять два ампери. Далі реле напруги, зубр, живлення інвертора, вихід з інвертора і перекидний рубильник Хагер. І ще раз хочу сказати, що хочеш зробити все на Хагері, чогось немає, невідомо коли буде. Хочеш зробити все на Шнайдері, ну, в даному випадку у Шнайдера не було перекидного рубильника, тому беремо Хагер, інше Шнайдер. Це не важливо взагалі. Так, що нам залишилось? Нам треба підтягнути всі контакти динамометричною викруткою і подати напругу фаза нуль і перевірити справність реле напруги і взагалі збірку. Напруга подана. Зараз перевіримо. Так, фаза. Значить, Що ми робимо? Ми вмикаємо. І повинно запрацювати реле напруги. Так, все. Витримка по часу за замовченням три секунди. Значить, е- перевіримо зараз відразу реле напруги. двісті сорок два верхня. Ну, давайте двісті п'ятдесят я ставлю. Так, двісті п'ятдесят і нижній давайте двісті. Значить, двісті п'ятдесят. Ось блимає. Якщо нічого не робити, то через деякий час, секунд десять, по-моєму, да, воно і тон. Ось. Значить, виставимо на тридцять секунд затримку і зафіксували. Все. І так, давайте ще раз перевіримо. Значить, вимикаємо живлення, подаємо живлення. Пішов відлік часу. Да. Це відео більше для замовника, щоб він бачив, як у нього це все працює. Ну і для всіх зацікавлених. Тому, будь ласка, звертайтеся, кому, кому щось потрібно, зробимо, відправимо, проконсультуємо. І так, десять, дев'ять, вісім, ну і так далі. Зараз подана напруга на в мережу через реле напруги. І ми перевіряємо. Оп, є. Значить, напруга подана. Е, значить, живлення на інвертор, живлення на перехідний рубильник. Перевіряємо, є. Перевіряємо, нема. Включаємо. Є. І що? І живлення на рубильник. На оцих клемах немає. Правильно, на цих є. Не треба нікуди поспішати. Робіть все спокійно, уважно. Якщо перейдемо на перші, то тут повинна бути зараз напруга. Так. Напруга є. Є, да. Тут нема. І якщо перейдемо, наприклад, на живлення від інвертора, то зараз тут напруги немає. Да, немає. І ще раз, нейтраль, неположення немає. І живлення від мережі є. Все чудово. Чудово, все працює. Значить, що ми робимо далі? Е, обжимаємо зараз під динамо-, під динамометричну викрутку. Е, маркуємо. Е, та, власне, і все. І відправляємо замовнику. Ну, покажу, коли вже промаркую, все зберу, з-, затягну, покажу.
І так, <clears throat> значить, контакти обжаті, щит перевірений, промаркований. Це для замовника, це знімається і вже згідно цих позначень відбувається підключення. Ну і, власне, власне кришка. Виглядає вона ось так. Ось так. Промарковано і закривається. Все. І ось в такому вигляді передається замовнику. Що ще передається? Зараз покажу. Передається схема. Ось такий вигляд вона має. З поясненнями, з роз'ясненнями. Ну і, як то кажуть, завжди на зв'язку. Можна зателефонувати, всі питання вирішити. Все, в такому вигляді. Сьогодні це все поїде до замовника. Якщо вам, друзі, щось потрібно стосовно щитового обладнання, будь ласка, звертайтесь. Щити для будинку, для квартири, модернізація, нове будівництво, для підключення інвертора. Зробимо, відправимо, зберемо. Все. До побачення. Всім добра, миру і здоров'я.